Коли ми стягували, згружали цього хлопчину е- і вже взяли його, ну, тіло його видихнуло. І я зрозумів, що, ну, він помер. І коли ми навіть несли, ну, він був не живий. Всі медики, і вони подивились, прощупали, кажуть, в нього немає пульсу. І розпочали робити масаж серця. Масаж серця, і прямі уколи в серце, необхідні речі колоти. Як зараз пам'ятаю, один із медиків підійшов і на нозі написав, зафіксував момент смерті. І я не знаю, що мене побудило, я поруч стояв біля нього, біля його голови. Я нахилився до його вуха і розпочав молитися від його імені. Я просто почав голос молитися, кажу: Боже, ти бачиш бійця Сашу, що є воля твоя, ну, дай, подаруй йому життя. І знову, коли робили масаж серця, це вже втретє, чи я вже не пам'ятаю вже скільки, його пуп зашевелився. <laughs> Це для всіх було просто, ну, диво. Він вижив, і коли він вже почав дихати, я кажу: Санька, слава Богу, Бог тобі подарував життя. Я пам'ятаю, він руку підняв, показав клас. Він вище мене з бородою. Е, на жаль, він втратив ногу, от, але він духом крепкий. Ми допомогли з приладом е- масажу серця. Через Америку, через Штати, через наших спільних друзів, які благословили нас в цьому. Це не дешева річ, вона нова коштує порядка двадцяти і більше тисяч доларів. Ми знайшли такий прилад, який цепляється до людини, і він не потрібно руками масаж серця. З проєктів реабілітаційний центр для оновлення військових сімей. Почав задаватися таким питанням, що ну добре, рано чи пізно війна закінчиться, а що далі? Мені прийшла думка така, що потрібен реабілітаційний центр.